Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали, де це ми є, в Стецеві? Вася йде, що, кого йдеш бити? Коротше, ми в'їзалися в таку якусь авантюру, чи що, <laughs> не мафію.
Мафію.
Йдемо, хочемо купити тут дві кобили. Всі лишилися. Так, вже більше коней нема. Хочемо купити дві кобили, але не так все просто, як то ми собі думали. Коням десь по 8 років, кобилкам.
8-9 десь так.
Ну, по 8. Коні нічого не виділи на собі, не кантарів.
Чуєш? Вони вчора були там загнаті.
Та ми зараз там їх попробуємо загнати.
Зараз ми їх сюди і загонимо, лише треба вікна ті позакривати.
Коні не були, не, кажемо, не, навіть, ну, не кантар. Одна кобила колись вроді би було, на одній був кантар колись, але коні як дикі.
Було впрягана і то.
8 років нічого не виділи. Закриті тут у стайни. Ну, тут не то, що їх купити проблема. Проблема їх зловити. Вроді ми вже згодилися. Будемо їх забирати. Пробувати забирати. Якщо відео вийде, значить ми їх забрали. Ну, будете видіти. Значить коні ми забрали. Якщо відео в Ютубі не буде, то пішли, Вася, хоч покажемо їх здалеку. Я трохи тут додам. Вони так тут живуть.
Від народження.
Коротше, від народження, так? Коротше, ці коні нічого не виділи. Дам трохи, би це не фестемно, біжуть.
Де? Вже біжуть до нас.
На. Може, когось зерна їм треба було.
Га?
Так, дві кобилки таких тут є. Дуже світло. Отак.
Одна леса, одна каштанка.
Ця трошки менша. Ну, деякі такі, що просто не можу вам передати словами. Зараз ми будемо їх пробувати якось ловити. Ловити, грузити, не знаю. Вчора ми хотіли, я вчора був вже, дивився.
Уважай під ноги.
Та що ти? Та я цілий вже в гімняках. Не. Як це літає. Але хід, ну, але йдуть вони. Такий хід мають, що просто. Та лише не це.
Де біжить?
Лише Вася, не так вони. Не розв'ярюю їх ще дужче. Ну що вони ходять файно, а? Оця ще трошки так як дужче така. Мені здається, що. А оця молодша.
Котра та? Ти ж, ну а як ви, а що, чого Вася не їде сюди?
Вася нічого не їде, ми йдемо їх і мити, головне. Файні гривасті, хвоститки. Дивіться, як це йде. Бо це мене не розщебло.
Де та й шию має таку голову, де.
Не.
Чуєш? Вона до тої Василої похоже, що Вася має ту таку, ні?
Шикарні.
Білогриву.
Кажу, шикарні, ні? Важій, Вася, важій, бо вони не.
Де?
Це як у кінь. Дикі.
Стань, а ну не пускай. Стань, стань. Стань, стань, стань. Оце так, як мені здається, дужче ручна. Ну як ручна? <laughs> Вони тут дикі такі, що капець. Але це хоч дивиться, інтересується, на телефон дивиться, що це. Запорошили капець. Коротше, загонимо їх зараз в той тамбір, Вась.
Так, так.
Бо інакше нічого з цього не буде. Такі дві кобилки.
Як ми не зловимо, то зараз хлопці приїдуть з мальтинців зловимо.
Як ми не зловимо, то що нащо нам би хлопці ловили? Як ми вже не зловимо їх, то що ми? То нащо ми вже тут? Красота. О, туди, туди йдемо. Вони одна ще за одну.
Зараз ми їх туди заженемо.
Де? Найдуть хлопці, то йдемо це пробувати ловити.
Так, то головне би одна зайшла, а друга далі.
Що це за хід? Я вже вчора думав собі вночі, це якби навчив їх їхати двох. Ясно, що тут треба повозитися, капець.
У маратонку твою.
Та, це би у цей у бричку. Це відей би ніякі породисті коні не зрівнялися з цими кіньми. Розкажу вам трохи, що звідки ці коні взялися. Це ми знаходимося в Стецеві. Тут колись було дуже багато коней. Тут такі мощні коні колись були, що просто капець. І це з роками, з роками це дві крайні кобилі. Ну, останні кобилі лишилися. Все, що лишилося з цих коней.
Тут є цей чоловік, зараз нам розкаже більше. Та де сюди, Міш?
Так що це як ми заберемо, тут вже коней більше. Я думаю, що не буде. Хіба б? Аж ріг задерла. Ломила. А ну давай цю ловимо, пробуємо.
А?
Що, все, тепер спокійно, стань. Треба хто аж там би, за Василем. Я стою. Аж туди, де там, Вась. Та аж туди за Василем. Бука не треба. Бо вони туди в коридор.
Зараз вони трохи стихомиряться.
Так, полегоньку, полегоньку. Поставай тут того.
За Василем, отам.
Ще все ближче.
Все, тепер не
Все, ближче, ближче, ближче.
Воно трохи все спокоїть.
Може, бо це перше хотіла це. Ну.
Але то наоборот.
А це борщ йде.
Підходіть, підходіть ближче.
Доганяй.
Ну. А щоб вона дала той ми?
Там стій, там стій.
Мале. Молодий. На. Зерна треба.
Та не бояся.
Щось таке буде.
Не розвертайся, Вася.
Чуєш, може когось яблука, хліба взяти.
Не бій.
Лови зачівку, Василю!
Ти дурний тут.
Лови зачівку, блядь!
А вони зараз положать.
Яку чілку ти боїшся сположиш? Ще за чілку яку, та як навіть дабля до цього.
Та, що ти?
Він має страшну силу у цьому.
І трошки успокоються.
Та.
Та, не вони трохи постоять.
Ну.
Ти до мене, ні? Яблуко, вони може яблуко десь виділи.
Треба капець.
Добре б їх розвертав туди у це.
Чуєш? Може потривали хай легонько.
Хай покапай.
Ні-ні.
Ні, та вона напуде, вона буде боятися.
Та я тут що ти, давай я це тримаю зараз. Я ще й верхом їду зараз. Так, яблука треба, нема?
Тут самі горіхи. Тихо. Приручують.
Мар'яна, а ну дай відповідь.
А?
Покусає, бля. Кусає. Він зразу.
Давай.
Вона перша нюхала, тепер
Да вона тебе голову може підіймати, чоловіче.
Давай, розвертай, Васька.
а то, що підіймете, то я думаю.
Легонько розвертай їх туди, аби не заскочив.
Давай. Лише не
Що там будеш, так?
Кажуть, що заходили вчора.
Добре, давай так.
Давай, давай.
Назад, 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 трошки назад, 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 вот. Назад, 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 назад. Підходіть, бо ми там тут два стояли, їх там багато. Назад, назад, назад. Вася, лиши.
Не треба ноги, бля.
Стою далі, бо вони не боялися.
Ну так, клубно.
Дайте мені шнур. Все одно клади ковбок.
Зараз придушимо її.
Сюди. Чекай, Вась.
Давай.
Війде, клади ковбок сюди, бо вперед.
А ну дай сюди, я ззаді.
Вона на людину ось тако.
Цю, менше. Оцю бери.
О, тако.
Але то скочить.
Блять, він падає.
Треба було тако навшпоса класти на одну стіну, бля.
Тепер ще би якийсь сюди навхрест трохи.
Та де ти так зробиш?
Треба заходити.
На всякий случай.
Пусти його дав, то він на грубого не боїться.
Де? Де?
Ну, як не йде, то він що, він коло не вірить.
Так би я мав де сховатися. Ну, але не деко її лови, так легонько. Ну ніби тут сидів і два були тут. Що ти боїшся, бля, на голову? Не хочете бай зараз зняти. Та що ти, бля,
Я їбу, блядь. Де?
Вона як жеребець форкає.
Ну,
Є?
Що б я?
давайте шнурок.
Дайте мені шнур.
Ногу.
Чекайте, я дам той жовтий.
Давай, двоє затримаємо.
Ногу почепити що?
Та я б її дав Ногу зробив, то і все.
Ні, страшно, от на шию треба тримати.
Ну, що є?
Та тато, я казав, що треба закидати на шию, це таке во.
Вона підходить, до мене контактує.
А чекай, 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 чекай.
Але ж ти її так роздражниш, що просто капець. Ти її так роздражниш. Інакше ні. Одну сіляти до чогось тут.
Зашморок.
І вони дві не будуть так боятися. Ставити так. Бля, собака,
Та що таке, блядь? А ну ти, блядь, та ти, блядь, що, не боїшся?
Та я вже ти молодший.
Молодь. Я собі привик, моя хоч я кусаю, але то я.
Тут протяг всі добре.
Це менше, то так.
Не бійся. Оу, на, ходи. Ти кинеш?
Ой,
<laughs> 6 років, чоловік. А вона може так кинути. Ой, боже. Оу, блядь, вивів, майже впала. Молодець. Просто, блядь, кидає. Добре би ми два помістилися, я боюся, бо вона не фартанула.
Вася, давай я стану там, де ти.
Ай.
Тихо.
Тихо, чекай, все.
На, на, на.
Це ще шнур такий новий, ще не закидається. Ні, ні.
Ні, не копай, вона пизду. Нема звідки шнур.
Нема шнур куди кинути.
Вона не боїться, тягни. Ти мені чи ти звідти?
Чекай, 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 я попробую вийти.
Та мені все одно їй треба якось. Бля, тут так тягне по кругу. Оу, оу, оу. Тримаєш вас?
Вася, ти треба дужче нашпанувати.
Вона на мене не стоїть.
Та там нічого не буде.
Ні, ні, на, тут добре, то на.
Давай, контакт.
Вона через вікно відпустила.
На. А не вона на те скоче.
Більше не давай. Тримаєте?
Тримай. А не вона на те скоче. Коні не бояться. Вася, аж на ту герку, бо то розірвана.
Та я, блядь, нові мав, тебе питався.
То в мене теж одна нова.
Чуєте? А це ваші бренди тут.
Ва, ну поможи звідти. Я її глажу, бля, боїться тебе.
Тоже не все.
Піздець довіряє мені, а?
Хотіли би ви мене тут
Видів?
Ну.
Я її глажу, ну, малиш. Підкигнути щось тобі, ва?
Ні, ні, нічого, все добре.
Не бійся, дай. Маленько тобі не бійся. Ти, бля, не боїться, не бійся.
Вона було прижена.
М?
Вона було прижена.
Все.
А я дивися, що треба робити.
Все.
Ти маєш ще ці паски? Треба.
Вона йде.
Вона знає тут кожен конь.
А я туди в цей там йде. Давай в цей там.
Ні, ні, вам, назад передай.
Все, все, давайте всі докупи. Де? Стой. Сюди двоє до мене, ходіть, от туди на. Не пущи. Тут двоє, бо тут ще Тут?
Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. Ні, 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 ближче, ближче, ближче.
Підходи, підходи, не бійся.
Я не знаю, що її з ним є.
Ай, туди йди, йди, ай. Туди до той, вона вже хотіла дивилася.
Так, так.
Ай, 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 ай. Не підходіть, не підходіть, я ззаду. Ви не підходіть, все. Вона хоче, дайте за ступа.
Ну, бо мені від сіна принести.
О, так. Іди сюди. До того йди. Іди, на місце, на місце. На місце. На місце. На місце, так, так, до того. Воно
Ходи сюди, ходи. Так, дручок.
Все, все.
Все. Таким самим макаром я йду кладу літу лату.
Давайте дручок. Вона піде у вікно, та хлопці.
Та піде, бо вона пхалася вже, вона дивилася вже.
Та піде, вона вже дивилася. Та піде у вікно.
А та тримає.
Ні, та піде, бо що?
Ще щось витворють.
Та вже хотіла йти туди.
Так, вона зразу залізла і дивилася у вікно.
Піде у вікно.
Закладай кубок.
На каскадьор.
Та піде у вікно, бля.
Не піде.
Піде.
Та ж тебе їбіта не напудив. Не пущу.
Ще поки що не піде.
Чекай, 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 мої лапи.
О. Так, а і чимось її підпри туди, щоб вона не піде. Та нащо ти то робиш? Вася, Вася!
Добре, тримай там на вуглі, блядь.
Я ще не кину.
Та це треба чимось підперти.
Я тобі кажу, тримай на вуглі лату, хтось тримає.
Та ти не кинеш, Вася.
А ну.
А?
То нічого не буде. Вона проносила. Не кидай.
Це така сама.
Чи нічого дай? По тату.
Чекай, чекай, але на я замотаю.
Я можу. Я це вже розв'язую, Вася.
Вася, кантар там. Тут перед бочкою.
Зараз ще вивезти їх.
Вася.
На світ.
Чи Вася, я добре казала, ти професіонал?
Чуєш перед бочкою? Катайся. Та, блядь, скинь ту з себе, ти вже впрів, мор.
Зараз першим разом.
Ну ти. Я їх тільки наробив, так. От я худобу не можу
А, цей раз ти пробуй. Якщо не зможеш, то я буду пробувати.
Чекай, то не добре.
За великий шат, Вася.
О, я зашукав, що шапку.
Давай коротше, Іва.
Її треба.
Ще передав.
Але не роз'їжджу повністю, не розмотуй.
Чекай, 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 чекай.
Пробуй їх трошки коротше дати. Тепер її не влиг, на він коротає.
Чим я її маю туди сіну?
Ти... Що вона зараз каже, як вас її помагає?
Оу! Не бійся.
Лиш не кричи на неї.
Вона се давала гладити.
Все, можеш накидати.
Блядь, файна, що одна, що друга. Не файно, ні?
Можна урочити.
Ох, яка обдерта. Її добре ганяли.
Певне вчора, хлопці.
Джери, блядь.
Та ті кажуть, вчора гоняли, а гоняли. Також коти приїхали.
Та це ніхто не катує, ми собі спокійно з ними.
Ні, ті.
Це ще такого в Ютубі відео не було. Одно, що Мар'яна не встигла зняти, як Вася закидав ласо. За першим разом.
Ходи ближче.
Чекай, чекай, чекай.
Ходи ближче.
О, о. Ти до тебе?
Вона буде падати.
Не буде.
Та фу. Паде не паде, я зараз роз'їжджу, я там роз'їжджу.
Ні, ні, якщо треба, пустиш, би ти міг пустити.
Та я можу пустити, але тримайте тут один раз.
Ще ні, ні, ще ні. Вася скаже, коли якби треба було пустити. Отак не буде.
Не роз'їжджувати?
Ні, не пробуй.
Ні, ні, ні.
Ну.
Лежить ціла. Лежить, не, ногу не поклади за лапу.
Вася, то дай лапу мені сюди.
Ні, ні, чекай, чекай, чекай. На, будь скакати.
Не буду.
Ви що жили, були дружні.
Да. Да.
Саме гірше. Саме гірше. Тримай.
Це треба аж туди, чекай, чекай.
Аби вже коло цієї світа, якби коло своєї був.
Та, вже, ну.
Кінь, бля, не любить різких рухів. Воу!
Добре, добре.
Воу! Воу!
Можете забрати цей бачок.
Це дух треба забирати.
Кажи, що ми вже кобили купили, блядь, лише не йде брати. Я на роботі.
Телефон дзвонить.
Мій. Нічого. Тихо.
Жінка йде.
Добре, що вона шкірку, я вже подивився, що вона не ідеального року.
Та й таке та.
То шкіру добре.
Коля, коло 8 години, 7:30.
Получається.
Що, йдеш тепер її хату ваш? Чи так як є?
Так. Ну то можна все.
28 треба заплатити на руки.
А, то не добра ціна, вчора було 30. Може, треба брати. Що ти
Ти вічно йде і чекає.
Та я її не переживаю її продати, то робоча лошиця, я її до чого-небудь тяпаю.
думаєш, що такого залізе?
Якби фото туди ногу.
Телефон клади.
Закинув добре, Варя, наш пану.
Лише не жени, нічого, не треба женати.
Ні, не пужі.
Не жени її, Вася. Не треба нічого.
Та йде.
Куди я маю піти? Приберіть хоч, бля, куди я маю піти?
Іди, іди так.
Так вона б'є.
Або давай.
Я не факт, що її утримаю.
Та спокійно.
Ти не гоніть, не гоніть.
Давай
Не
Та я не знаю,
виведи перше.
жени, не.
чи її утримаю.
Тримай.
Бойчук, дай мені.
Та ви заїбали.
Можна.
Веди туди.
Бля, Вася заїбав.
Не жени, поволі.
Не кипішуйте, ви ще нічого не це.
Все, так стій.
Ще нічого не зробили. Та ті патики треба позабирати.
Тримай, тримай, тримай. Сіпай.
Та вже їх не забереш, ва.
Є.
Так ти згідно.
Та що ви хочете?
Уже, Вася, уже. Уже, я казав, що не так ви не думай, не гоніть. Це аж тропчеться.
Котра?
Вперед?
Нічого, йди.
Та я не боюсь. Уже, Вася, уже, Мар'яна коло
Мар'яна, вожи.
Я тут коло слупа.
слупа, вона туди малиш. Вона під ці штуки йде, би ти знала.
Лиш поволі.
Так, не спішіть, того я й кажу.
Ти, іди.
Я хочу, би вона виділа.
Все, я вам нічого не кажу, але це щось хуйово, треба буде перевірити.
Не. Все, все, Вася, скоро, скоро. Ти добре зажав, та Вася?
Так.
Ти то знаєш друге добре зайшов.
Не спішіть, то гнати вже такого боком не знаю.
Так, тепер я знаю, що.
Не аж страху трясуться.
Окей, ти вона оком не була. Вона оком.
Оу!
Добре би сюди заїхав, Вася. Хто би переїхав туди?
Стій. Не бій.
Чуєш, Вася?
Га.
Як би ми аж туди заїхали?
Так і треба.
А? Вася, йди возьми кобилу ту, Вася.
Та де він не утримає?
Утримай.
Ні.
Утримай.
Чекай, чекай, чекай.
Та він що він, блядь, не їсть?
Не є, то я чуть-чуть сіпаю, пускаю.
Та ця фюхнула, би дурний би пустив вже давно. Це як передом фюхнула. Потримай трошки кобилу ту, Вася.
Ну, так, але ти йде переїхати.
Та, але не впусти, Вась, бо це буде купа лову.
Я їх не... Ні, та не буде.
Все, не фуркайте їх нічого. Так само ліпше, не Вась?
Де Мар'яна спереду?
То що як ти будеш заїхати на неї?
Мар'ян, а ну йди відти спереду візьми.
Та чекай, машина заїхає.
Та не сюди.
Так.
Іди відти познімай.
Ти вже знімати хочеш.
Іди відти.
Тебе видно, Вася. <laughs>
Я добре. Михайла главного тут.
Ну, я кажу, тебе видно. Я за слупа стою.
Але може на фурі, то бо бляха тримає.
Вони далеко.
Треба то не пройде.
Ні, він би тако дав лиш до того, до порога.
Міша, йди покажи мені.
Добре, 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 не стань.
До порога найдасть.
А?
До порога далі най не їде.
До порога, добре. Так би ти тим голову не було. Ні, ні, вирівняй, вирівняй. Забагато. Забагато, далі дай. Дай трошки далі від цієї стіни.
То вже Мар'яна писала, що ми два з Бойчуком бареги, блядь.
Давай, давай.
Чуєш? Та би не писала, що ми два з Бойчуком бареги.
Та й що тут тако?
Бррр. Ай, добре, добре, гоу!
Ще чуть-чуть, ще 20, 10 сантиметрів.
Добре, то воно вже не піде.
То що не вірив в нього, бля. Ще там 20 сантиметрів можна.
А ся писала, що ми напевно прийде.
Я туди не йду вперед. Я теж вперед. Чуєш, я тут забагато місця, то я зараз верну за це. Я даю Васі оцю малу підгоню, а Вася най тут тримає. Колесо поки що забере. Чи най буде колесо?
Головне, я дзвониш, що ще треба.
Та одно недобре, що немає як вилізти.
Де?
Угу.
А чого ти мені трубку даєш? Бо я з ним говорю, що ти?
Що не хочеш, мені що? Давай мені сюди.
Я теж, я пробую, хотів щось, а думаю, бля, чекай, чекай, я піду.
Ні, ти йди з цієї сторони. О.
Чого, не йду звідти? Вася, не тікай, не тікай, Вася!
Ти не тікаєш від неї.
А чого ти тікаєш від мене?
Ти маєш її тримати, не вона тебе має.
Іди сюди, іди заходи до Васі. Та не тікай вперед, вона буде йти за тобою. Або кінь вже, або розверни йшла. Коротко йме, вона побіжить.
Підганяй.
Оце біда, що нема де вилізти, але Вася ще скаче добре.
А то гори не можеш там.
Ні, та ніде не можеш.
А як ти з того вилізеш? Оце?
А?
Як з того?
Ну ти, Вася, безстрашний.
Кажу, як з того вилізти?
Зараз, зараз.
А ні, тут угрузити через борт, через пасок.
Я через борт буду грузити.
Через пасок. Пасок через трубу, знаєш?
Не бійся.
Все одно ця ветка сміливіша кобила.
Чекай, чекай.
Чекай, бо Вася білий, поки що він.
А? Чекай, чекай, чекай.
То просто жесть. Мар'яну все не знімає, бо боїться сама, тікає за слупи, за що може сховатися. Як вона грузилася, то було капець. То щось трохи зняло чи ні? Ну, блін.
Я вийшла.
Ти саме все цікаве пропускаєш.
Там було як цікаво, як закидав.
Як вона це.
Блять, сука!
Там як Вася закинув, не зняла, тут як ця, зараз ту другу ставай вже десь, але так за скіну, вона в скіну не йде.
Добре.
За скіну і все. Ну чесно знаю. А Вася зараз треба тут через шнур, через кольцо, як через трубу. Все одно це темніше.
Чуєш, Вась? Дивися що? Я кидаю шнур зараз з цієї сторони, з надвірку.
Мені туди на двір?
Так, і за раму присилиш.
Веде, веде.
Вася, де?
Спереді там тут під брезент запхаю.
Тут во?
Так.
Баба також цілу зиму тут.
Де? Це? Це воно?
Так, так.
Чуєш, Миша, а ти колись кобилу казали, що були вкрали з цієї стайні?
Чекай, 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 чекай. Мені треба вилізти звідси.
Чекай, але кажи, де?
За раму.
Таки давати попід раму?
Так, я зараз лізу, ти. Я не знаю, як я вилізу. Чекай, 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 зараз ганяй.
Давай, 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 вона йде сама.
Тримай, мале.
Все.
Знімай ближче.
А як я маю відти вийти?
Вона там сидить.
Вася, йди по борті.
А як що вона сама забігла?
Так.
Та, сама зайшла за то.
Так, дай, Вася.
Вася, йди туди спереду.
Дай мені цей.
На.
Давай я йду з того боку, так?
Тягнеш?
Чекай, не спіши, не спіши.
Та, все, все.
Не спіши, Вася.
Нічого не.
Я не спішу.
Чуєш, ми би там відкрили, ти через те.
Ми ж такі коні двоє залізти то.
Я так і так і буду.
Це страх.
Не треба. Не відкривайте.
Кінь може по одному.
Ти це зняла? Ти пішла далі.
Ти зняла, як заходила сама?
Як кобила бігла, так було?
Я зняла, як ти пустив і як завів уже.
І вперед.
А як тут було приселити?
Вже, бо може.
Я тут не присилив.
Тут треба було приселити, не залишити.
Нічого.
Цю машину можуть перевернути.
Ну, то
А ти вже тут прив'язуй. Накигай її довго.
Іде це?
Вася, Вася, пусти мені туди спереду.
На довго накигай.
Та ні, то треба по толковому приселити.
Ні, ні, її треба на ту сторону. Її не треба на ту сторону.
Так, з тої сторони треба так має.
А чого не присилив?
Бо ти не знаєш, ти казав, що приселити. Тримай.
Ну.
Ти просто потримай.
Я заприсилю.
Я її потримаю. І сам сиди.
Коротше не треба, Вася, тут.
Ногу, блядь, шкапа. Ногу!
Ту першу коротше не треба.
Беріть ногу. Та
Вона на цій нозі яка стоїть тут.
що ти, блядь, стала ти?
Ні, де бурик?
Там.
Тримай сюди.
О.
Спрямуй.
Та він там, коло машини.
І ти з того боку, Ва?
Так.
Йду. Ти його все одно об'їжджи там.
Де?
А?
Туди. Да.
Кажу, тут не треба коротше, то Вася прийде.
А?
Мар'яна, ну той чоловік теж має коні ззаду, там кобилу, він не хоче показати.
Ти зараз даш сюди, так, Вася?
У мене такі.
Чекай, чекай, зараз я щось.
А?
Але вперед там все одно об'їжджи, Вася.
У мене таке велике.
Може і не треба. Я її поти.
Ні, все одно треба об'їжджати. Вона не мала шансу.
Я її коротко прив'яжу.
Відео буде капець.
Не треба на двір?
Ні-ні.
Це має мільйон переглядів набрати. Ой, мільйон переглядів буде мати.
Так що кому коня треба цим лосом і мити, Васю кличете.
Так, ще раз нагадую, хто може не чув, як я на початку відео казав, ці коні не мали... Ого-го! Ці коні на собі не мали, не кантаря до це 8 років, та? 8-9 років, 8 років десь.
8.
Кобилам вони нічого на собі не мали. Це ніхто не бреше, а оцей чоловік тут робить, має, ну, знає.
8-9. Ну, Мар'яна, покажи цього чоловіка.
Оці коні тут і жили тут.
Чоловік втік уже.
Покажи його.
Ніхто на них не накигав 8 років ні кантарі, нічого.
Ніхто не.
Це перший раз на конях це. На ті молодші, каже чоловік, колись вони накигали на неї.
Так.
І то випустили потім.
Пустили бо.
Та, а на ті відео нічого не було.
Так що немає.
Дай.
На ту Вася вже спирається <laughs> ззаду.
Марусь, ти чуєш?
Я питаю, чи ту коротше не треба, чи ти зараз підкинеш?
А?
Цю праву би коротше прив'язав.
Воно тобі зараз сам знайде.
Чи не треба?
Хуй.
Ти ще добре. А, тут їхати.
Боже, мені аж страшно.
Як то їхати там?
Угу.
Вася, так страшно буде їхати. Так, погрузили їх.
Все, от і наш.
Щось ми помучили.
Але вдалося нам, я?
Да, вдалося. Помучили. Все, Вася вже поїхав. Так що йому вдачі. Коні на цьому. Що вони тут? Та нічого, стоїть. Навіть не дивився, як не стоїть. Уже покажемо їх у Васі. Коби все добре, як він їх приручить. То всього не попало в відео, бо ну, Мар'яна трохи там, ну, та вона жінка, все одно боялася. То хлопи, не могли стримати їх.
Та не трохи, я взагалі боялася, я таких коней не виділа ще.
Вони там йшли. Там такий був файний момент, як Вася закидав на них на ту другу, ну, типу ласо. Так шнур зразу за першим разом файно закинув. І як першу грузили, там дуже цікаво було. То Мар'яна відбігла, та? Ти не зняв.
Та бо то якраз Вася пускав ту кобилу.
Такі моменти там були. Ну, адреналіну ми сильно там хапнули. Капець, давно ми, ну, таких коней цікаво, цікаво. Такі кобилки файні. Це не то, що це ці спокійні.
Всі на голову вилізти можуть, що їх погладили, ні?
Так що це все старалися для вас, щоб вам не було сумно. <laughs>